А тепер ще трошки, будь ласка, в процесі. Хочу показати, як я накидаю. Тобто настілки в нас вже є. В минулій серії я показувала, як я роблю. А тепер голочку повертаємо всередину листочка. Так. І сюди між настілкою і тканинкою заходжу. І ось так потихеньку йду навколо і роблю петельки. Видно, так? Ось накидаю просто. Ось повертаю, знаходжу петельку та, що була, і знов так само все роблю. Тобто відшукую останню петельку, заходжу і петельку таку саму роблю. Буду продовжувати так само. Всім бажаю натхнення і покажу вже цілісну роботу. На все добре!